Малята, до нас на заняття сьогодні хочуть завітати свійські тварини. А ви знаєте, хто такі свійські тварини? Свійські тварини – це тварини, які живуть поряд з людьми та потребують допомоги в годуванні та догляді. Діти, а тепер давайте познайомимось з нашими гостями ближче. Ось вітається вівця. Вийшла кізонька з хлівця. Поросятко із свинею. Кінь гривастий нас вітає. І корівка вслід за ним. Дітки, як багато свійських тварин до нас завітали. А давайте разом порахуємо, скільки? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці! Дітки, скажіть, хто до нас завітав перший? А хто до нас завітав останній? Малята, а яка тваринка найменша? Малята, а ще наші тваринки люблять грати в схованки. Давайте з ними пограємо. Запам'ятайте, хто з нами буде грати. Давайте їх перерахуємо. Вівця, коза, порося з свинею, кінь та корівка. Запам'ятали? Яка тваринка заховалась? Правильно, порося з свинею. А зараз яка тваринка заховалась? Так, це корова. А зараз яка тваринка заховалась? Так, молодці, це вівця. Малята, поки ми з вами грали в гру, до наших тваринок завітали друзі з лісу та переплутались всі між собою. Тепер нам треба розібратись, де свійські тварини, а де дикі. Нам треба свійських тваринок поставити в червоне коло, а диких тваринок – жовте. Зрозуміли? В якому колі буде корівка? Правильно, в червоному. А лисичка у якому колі буде? Так, в жовтому. А порося?
Молодці, в червоному. А маленький їжачок? Так, в жовтому колі. А кінь? Так, в червоному. А вовк? Молодці, в жовтому. А вівця? Так, в червоному. А білка? В якому колі буде білка? Молодці, в жовтому. Залишилась коза. В якому колі буде коза? Молодці, в червоному. Молодці, дітки, за те, що ви мені допомогли. Малята, давайте повторимо. Порося, кінь, коза, вівця та корова – це свійські тварини. А їжачок, лисиця, білка та вовк – це дикі тварини. Малята, нагадайте мені, хто ж до нас сьогодні приходив в гості? Чому ми цих тваринок називаємо свійськими? Дякую, малята, за заняття.